Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні ви мали побачити виставу «Дівка». Але, вибачте, ви її не побачите з об'єктивних на це причин.
Колектив нашого театру висловлює недовіру нашому директору Олексію Коломійцеву у підозрі фінансових махінацій та перевищення посадових обов'язків. Неодноразово ми висловлювали свою думку в усній формі, але нас не було почуто. Тут присутні актори, звукорежисери, освітлювач, монтувальники, адміністративний персонал і так далі.
Ми присвятили театрові не один рік, зробили свій внесок у його розвиток. Ми довго терпіли, але терпінню вже немає меж.
На жаль, директор театру не виконує своїх прямих обов'язків. Окрім того, він принижує нашу гідність, ображає не тільки наші професійні здібності та здобутки, а повністю нівелює наші людські та моральні цінності, відкрито висловлюючись, що ніхто з працівників йому не потрібен, адже він є єдиним неповторним генієм.
Ми відмовляємося працювати в театрі самопроголошеного царя, який рахує нас рабами, використовує нас і проводить свої махінації. Ми хочемо працювати у театрі Лесі Українки з нормальним керівництвом і з таким директором, який нас любить, поважає і цінує нашу працю.
Ми не хочемо і не будемо звільнятися, незважаючи на те, що за останній театральний сезон було успішно звільнено більше 20 людей і планується звільнення 90% колективу. Ця інформація з перевірених джерел.
Це неправильно. Неправильно весь час жити у приниженні та бруді, який щоденно, щогодинно та щохвилину виливають просто нам на голову. Поступово втрачати самоповагу, самооцінку та віру в те, що театральне мистецтво – це колективна робота, у якій люди поважають одне одного, цінують та підтримують.
Тому колектив нашого театру оголошує страйк на невизначений термін. Ми не вийдемо з цього приміщення, доки нас не буде почуто і наші вимоги не будуть виконані.
Ми не маємо на меті образити вас, дорогий глядач, але ви мусите зрозуміти, що театр – це наш другий дім. Ми в більшості свого часу проводимо тут. І ми хочемо, щоб все було справедливо до нас, до акторів. І вибачте, будь ласка, нас і дякую.
Ми оголошуємо страйк на невизначений термін.
На наш протест можете покинути приміщення.
Дякуємо вам. Вибачте, будь ласка, ще раз. Я дуже сподіваюся, ми зустрінемося з вами в наступному сезоні.